Польські волонтери 3 лютого годують киян гарячим супом. Акція допомоги під назвою «Теплий суп для Києва» приїхала з Кракова. Чи багато людей відгукнулося на пропозицію зігрітися польським журиком в люті морози, знає кореспондентка Суспільного Вікторія Пухальська. Вона з нами на прямому зв'язку. Вікторія, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, в якому районі Києва ви пригощаєте киян гарячим супом і скільки охочих скуштувати?
Вітаю, колего. Ну, пригощаю, власне, не я, а волонтери із Польщі. Ось можете бачити позаду мене тут є казанки із супом. Суп називається журик. Це традиційна польська страва, наскільки нам розповіли організатори. Таким чином вони хотіли підтримати киян у ці складні часи для Києва, у морози та холоди, у часи без світла, коли російська агресія обстрілює нашу інфраструктуру та енергетику. Ось ви можете бачити позаду мене, як він підігрівається. Цей суп приготували безпосередньо в Кракові і привезли вже готовим. А тут його підігрівають ось так і роздають усім відвідувачам, усім бажаючим безкоштовно. Вони тут можуть підійти, погрітися, скуштувати національну польську страву. І таким чином організатори хотіли підтримати і показати свою солідарність з українським народом, те, що вони нас підтримують. Бачимо, відвідувачі вже потрошку розходяться. Тут було ще більше відвідувачів, адже розпочали роздавати страви. Ще вже годину роздають страви. Також тут присутні представники Червоного Хреста і представники ДСНС. Тут також роздають охочим ліки, тим, кому вони потрібні. Ну і пригощають, власне, стравою і надають якусь таку більш життєрадісну атмосферу і підтримують людей. На цьому в мене все поки що.
Скажіть, Вікторія, чи координують і як координують польські волонтери свою роботу з міською владою? Адже ситуація в Києві, ми знаємо, після ранкового ракетного обстрілу є напруженою.
Тут працюють працівники ДСНС, так само намагаються відновити всю інфраструктуру для того, аби дати киянам світло і аби допомогти повернути тепло в оселі. Роботи проводяться цілодобово, тому поки що така ситуація.
Тримайтеся, бажаємо успіху в акції і, звичайно, сподіваємося, що це буде безпечний день для Києва. Дякую. Це була Вікторія Пухальська. Вона розповіла нам про акцію польських волонтерів «Теплий суп для Києва».